О святі апостоли і ісповідники віри святої, ми з щирими та відданими серцями молимося до вас. Допоможіть, щоб ми витримали в доброму до кінця, щоб цю земну мандрівку ми прожили безгрішно та своїм життям стали милі Богу, щоб на нашому шляху не траплялися пастки диявола, які легко призводять до упадку. Допоможіть нам чути тільки голос Господа і не схилятися до земних похотей, щоб ми, відкинувши все, шукали Царства Небесного і правди Його, а віднайшовши вірну стежину, ішли по ній до вічної нагороди в небі, щоб величали разом з вами пресвяте і величне ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О святі апостоли Христові, Петре і Андрію, Якове та Іване, Пилипе і Варфоломію, Фомо і Матвію, Якове та Юдо, Симоне і Матвію, почуйте наші молитви і зітхання, серцем скорботним нині принесені, і допоможіть нам, рабам Божим, імена. Вашим всемощного перед Господом клопотанням визволитися від усякого зла і ворожих лестощів, твердо ж віддану вами віру православну зберігати, в ній же вашим заступництвом ні ранами, ні докором, ні мором, жодним гнівом від Творця нашого применшення будемо, але мирно поживемо життя і сподобимося бачити благає на землі живих, прославляючи Отця і Сина, і Святого Духа, єдиного в Трійці, славимого Бога, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.